Підступні обстріли українських міст. Ворог атакував дроном-камікадзе Червоногригорівську громаду Дніпропетровщини. Постраждали п'ятеро людей і ще четверо потерпілих у Марганці та сусідніх селах. Сили оборони визволили село Піщане поблизу Покровська. Про це повідомив речник оперативного угруповання «Хортиця». Російських загарбників також потіснили ще з деяких населених пунктів поруч. Екстрений саміт європейських лідерів у Парижі. Хочуть обговорити власну безпеку і напрацювати нову сильну позицію. Раніше спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що Європи не буде за столом переговорів щодо припинення російсько-української війни.
Olivia Troy worked for me, I fired.
Затримали двох агентів російських спецслужб, які здійснили теракт біля Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Це сімнадцятирічний студент коледжу і місцевий наркозалежний. п'ятого лютого внаслідок вибуху саморобної вибухівки загинула одна людина, ще восьмеро поранені.